У сучасному світі, коли плодові дистиляти набувають все більшої популярності серед цінувальників алкогольних плодових міцних напоїв, контроль готовності плодових садів до сезону вирощування фруктів набуває великого значення, тому що це не тільки забезпечує виробництво високоякісною та безпечною для здоров'я людини сировиною, але і ще допомагає зберегти біорізноманіття та екологічний баланс у садівництві нашого регіону. Сьогодні у нас запланований моніторинг у декілька садів нашого регіону, куди ми зараз і вирушаємо. Одним з аспектів моніторингу готовності плодових садів до вирощування фруктів являється визначення оптимального періоду збирання врожаю. Для цього використовується ряд таких методів, як спостереження за зовнішніми ознаками зрілості фруктів, за визначення вмісту цукристості та кислотності у плодових соках, а також аналіз фізіологічних процесів, які проходять у рослині під час дозрівання. Це дозволяє визначити оптимальний момент для збирання фруктів, коли вони мають найвищий вміст цукрів та найвищу концентрацію ароматичних сполук, яка вкрай необхідна для виробництва високоякісних плодових дистилятів. Крім того, важливим аспектом моніторингу готовності плодових садів до сезону вирощування фруктів є контроль використання екологічно чистих методів по догляду за садами. Ці методи включають в себе використання органічних добрив, використання біологічно безпечних речовин по захисту рослин від шкідників та хвороб, а також збереження природнього середовища самих садів. Такий підхід допомагає зберегти природні ресурси, зменшити вплив на довколишнє середовище, а також забезпечити вирощування високоякісних та екологічно чистих фруктів, які потім будуть використовуватися для виробництва плодових дистилятів. Завдяки систематичному моніторингу готовності плодових садів до сезону вирощування фруктів можливо забезпечити стабільне постачання сировини високоякісної та безпечної для здоров'я людини для виноробства та спиртового виробництва. Такий підхід допомагає формувати та зберігати у подальшому традиції нашого високоякісного виробництва, а також допомагає розвитку екологічно чистого сільського господарства у нашому регіоні.